Вам, як в такій системі піднімати кермо по висоті. Треба попустити оцей шестигранник, тоді воно вже регулюється. Але от є такі відмітки, рисочки, вище них не можна піднімати. Ось так, щоб вони були сховані. Далі собі центруємо, щоб кермо відносно колеса рівно було. Трошки закручу, щоб воно не тікало. Дивимося. Ну, якщо криво закрутити, то не страшно. Можна в будь-який час поправити. Так, затягуємо. І ось є ще один шестигранник, який вже фіксує нахил. Вже по нахилу можна зафіксувати. Теж собі підбираємо комфортне положення і закручуємо його. О, все. Тепер на такому велосипеді дуже комфортно їхати. Це велосипед з Голландії, Target, рама занижена, в гарному стані, сама міцна, алюмінієва, фарбування теж дуже міцне, є захист на ланцюжок, позаду планетарна втулка Nexus сім, підсиділ з амортизацією, гелеве сидіння, відмінний багажник міцний, повнорозмірні крила, щоб нічого не хляпало, вилучка з амортизацією, гальма в ньому ролерні, є ще генератор в колесі і фара. Фара працює. Ціна такого велосипеда вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Рама низенька, і для жінок підійде, і для чоловіків. Є самовивіз ес ем те Куликів, Львівська область або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Весь асортимент на сайті Rower крапка in крапка U A. Там є таких багато, під кожний зріст, під кожні параметри.